Друзі, вітаю! Я хочу, щоб ви розуміли, що всі е, ці фейки ворога про те, що вони будуть створювати буферну зону, мовляв, на Харківщині, е, про їхній наступ на Харків, про їхній е, вихід на кордони Донецької, Луганської областей, про те, що вони готові повертати Одесу і запускають оцю політичну рекламу, це все, знаєте, вологі мрії. Вологі мрії, які не підкріплені наявністю резервів у ворога, не підкріплені е, нездатністю, скажімо так, е, е, до спротиву е, сил. Е, Сили оборони України зупиняють ворога, який штурмує Синьківку на Куп'янщині. Е, Сили оборони мають е, сили для того, щоб зірвати будь-які плани ворога по Харкову, будь-які плани ворога на півдні. Ворог не просувається, ворог не йде вперед. Е, Саме на півдні, е, навпаки, на лівому бережі Херсонщини наші сили. Знову ж таки, ворог наступає тактично, не наступає стратегічно на сході. Ворог наступає, ну, на Харківщині, намагається штурмувати Синьківку, е, на Лиманському там напрямку є. Але це тактичні наступи. Е, Також під Авдіївкою ворога стримують наші сили. Це тактичні дії. Е, Коли ворог не здатен проводити стратегічні дії, ворог може тільки мріяти про якісь великі наступи. І все, що він здатен, це запускати такі ПСО для того, щоб людей лякати. Про наступ на Чернігів, про наступ на Харків. Немає у ворога сил. І, а у нас є сили для того, щоб обороняти кордони. Відповідно, друзі, все буде Україна. Не ведіться на ІПСО вороже. Слава Україні! Переможемо всіх!